Всім привіт! Ви на каналі Каріна Мандарина. І знову я Солодка Мандарина. Я хочу вам сказати щось. Я, е, в мене таке діло. Я заліпила руки к- е, клеєм. Клеєм яким? Звісно же, суперклеєм. І я хотіла видіти, що це буде. Один, один палець я відліпила, а всі не годна. От вони у мене. Я їх не годна відліпити. От. Видите? Заклею. І е, зараз будемо пробувати, щоб він від мене відліпився. Ох, блін. Божечку. Є, дивіться. І вся від цього клею. Пробуємо друге. У мене вже два пальця готових. Дивіться, як тягнулося. Вот дивіться. Я представляю, як я відліплюю, а я взагалі не можу. А то так болить. Вот. І дивіться. Дивіться, як відліплюється. І останній. Ще трошки. Я вже відліпила дві цики.
Напишіть мені в коментарі, яким би ви способом е, відліплювала ви е, руку свою. Ще один спосіб. Е, будемо відліплювати клеєм П В А. На следующий раз я вам е, заклею супер клеєм, покажу, як я клеїла, і клеєм, яким? П, конечно же, П В А. Всім пока! Ставте лайки, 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 або лайки, лайки, лайки. Всім пока! Дивіться, які вони кучері. Я сьогодні виступала. Пока!